Вітаю, шановні друзі! Повернення С З Ч до військової служби. Дуже цікавий законопроект сто двадцять дев'яносто п'ять. двадцять першого листопада Верховна Рада прийняла його, е, яким е, передбачається, що до першого січня двадцять п'ятого року у всіх осіб, хто е, пішов в С З Ч, дезертирував або добровільно здався в полон, є час повернутися на військову службу, і їм відновлять виплати, і порушені кримінальні справи за статтями чотириста сім, чотириста вісім не являються підставою. Військовий командир повинен їх прийняти, відновити виплати, повідомити слідчого Д Б Р про те, що дана особа вернулась на військову службу. Ну, нібито все класно звучить, да? Якщо не аналізувати, не вдаватися в те, що влада знову ж таки не вирішила питання С З Ч. Замість того, щоб вирішити в корні проблему з е, командирами З С У, е, з тими проблемами, які стають причиною С З Ч, українська влада прийняла, ну, як на мене, популістичний закон, який, в принципі, ну, окрім того, що трішечки десь от вирівнює процедуру повернення С З Ч, в загальному нічого не змінює. Чому? Тому що е, мета даного законопроекту яка? Якщо трішки спростити процедуру, ну, можливо, ви добилися свого. Для когось, хто захоче повернутися в С З Ч, е, даний закон е, буде цікавий. От, для тих, хто е, не хоче повертатися із С З Ч, даний закон, як то кажуть, до одного місця. Тому що він не прибирає жодним чином і не вирішує проблему С З Ч. Тому назвати це законом про повернення С З Ч я не можу. Це закон просто, який трішки спрощує процедуру для тих осіб, які знаходяться в С З Ч і хочуть повернутися. Да? Їм буде трішки простіше, що командир зобов'язаний буде їх обратно е, зарахувати, командир зобов'язаний буде повідомити Д Б Р, ну а Д Б Р вже повинно бути подати клопотання про звільнення від кримінальної відповідальності по змінам, які були прийняті в Кримінальний кодекс в вересні цього року. Тобто, друзі, ну ось така ситуація. Знову ж таки, ніякого вирішення проблеми немає. Люди, які втекли від армії З С У, от, вони туди не повернуться до тих пір, поки не будуть вирішені підстави і причини. І влада повинна це зрозуміти. Доки вони цього не зрозуміють, ніякі ці законопроекти, вони нічого не змінять. Тому, друзі, всього вам найкращого, з повагою, ваш адвокат Демченко.